Немов стара дідова хата, саме так ще донедавна описували місцевий будинок культури жителі села Міжріччя Болехівської міськради, адже будівля перебувала в критичному стані. Тож мешканці вдалися до активних дій. За кошти бюджету капітально відремонтували приміщення, а от проблема з меблями залишалась.
Для такого клубу потрібно було хоча й оснастку яку. Крісла були з 70-х років. Практично неможливо було ні зустріч провести з односельцями, ні, ну, одним словом, неможливо було збори селян зібрати, бо люди не мали на чому сидіти.
Апаратура 70-х років теж зовсім не сприяла розвитку творчої самодіяльності на селі. Коли вже зовсім наболіло, люди звернулися за допомогою до меценатів. Всією громадою написали проект і виграли конкурс від благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Тож нині у клубі сотня нових стільців та сучасне музичне обладнання.
Молодь потребує реалізації саме в творчості. Тому наш фонд, одним з пріоритетних завдань нашого фонду є допомога якраз саме творчій молоді в їхній реалізації, реалізації своїх талантів. Ми допомагаємо і творчим колективам, і клубам, і тим людям, які мають дійсно таланти і можуть себе реалізувати, і показати свою гідність на цілу Україну.
Сприяти розвитку будинків культури Володимир Грабовецький обіцяє й надалі, тим паче, що успішним досвідом написання проєктів, ймовірно, скоро зацікавляться й інші села.